Wi-Fi для П К це зручно, але якщо ви бачите, що якийсь геймер тащить кабель через всю квартиру, він не дивак, він просто знає, що робить. Проблема сучасного Wi-Fi не у швидкості. Wi-Fi шість задовільняє дуже велику швидкість, гігабіт може підключити максимально в Україні, в принципі. Він це тягне офігенно. Але е, є така штука, як затримка і скачки пінгу. Е, Стіни, сусідські роутери, мікрохвильовка — все це створює якісь перешкоди для ваших Wi-Fi хвиль. І при цьому може бути скачок пінгу з тридцяти до трьохсот і навіть більше. А в мультиплеєрі це дуже погано. А з іншого боку, LAN-кабель — це топорний метод, він прямий, без ніяких перешкод. Просто проклади кабель, не буде ні скачків пінгу, ні скачків швидкості, і ти будеш грати з комфортом. Е, Мораль проста: Wi-Fi це дуже зручно для навчання, для перегляду відосів, фільмів, можливо, і офлайн ігор. Але якщо хочеш грати в мультиплеєр, тобі обов'язково потрібен LAN-кабель. Не дай випадковому скачку пінгу зіпсувати твою катку.